Найперша проблема і найактуальніша в Сумській області – це евакуація. Я думаю, всі ви погодитеся зі мною. І трішки є непрояснені моменти, які хотілося б за цим круглим столом прояснити. Чому? Бо є питання представників місцевого самоврядування, питання з елементарно з повноважень. Тому що, ви знаєте, наші органи місцевого самоврядування, їхні очільники і представники вимушені були брати на себе непопулярні рішення, ухвалювати їх. І зараз теж, навіть ті, які інколи суперечать статутам і законодавству чинному, і вони розуміють, що потім до них будуть приходити люди в погонах, навіть коли декого з керівництва області тут, можливо, вже й не буде, і вони, ну, в них колізія, так, як казав наш колишній мер. І це абсолютно зрозуміло і об'єктивно. Другий момент – це, звісно, люди з тих територій, які підлягають обов'язковій або не обов'язковій, знову ж таки, питання обов'язкової евакуації треба прояснити, що це означає, чи це обов'язкова, чи це умовно обов'язкова евакуація. Чи є в нас що запропонувати цим людям? Давайте будемо відвертими, в нас немає відповіді на це питання на третьому році війни повномасштабної. Я вже не кажу про війну, яка триває більше 10 років, 10 років. Ми не будемо зараз шукати винних, хто вчасно не ухвалював рішень. Знову ж таки, будемо відвертими, в нас немає зараз тут начальників, перед якими треба робити вигляд, що все хорошо. Я пропоную максимально конструктивну і відверту розмову, бо це важливо для її вирішення, вирішення тих питань, які Київ об'єктивно не бачитиме. Це ми з вами тут їх бачимо і знаємо. Наше завдання – коректно їх побачити, зартикулювати і передати. Знову ж таки, не будемо шукати винних, вчасно не організували, організували, знали, не знали, діти, дитячі будинки, геріатричні пансіонати, культурна спадщина. Ніхто не вчився жити в умовах війни повномасштабної. В університетах ми цих не проходили дисциплін і не уявляли собі таких умов. Довелося в шалених темпах це все опановувати. І зараз, знаєте, що важливо? Важливо справді не обманювати навіть самих себе, а вчитися в нас в публічності говорити відверто. З владою важливо говорити відверто, щоб не було так, як в фільмі про Чорнобиль, пам'ятаєте, так, до чого призводять замовчування, страх перед керівництвом, зализування, причесування інформації. Це не той випадок, коли ми маємо це робити. І всі це з вас прекрасно розуміють, не мені вам розказувати. Ми особисто з усіма знайомі, мене звуть Анна Валевська, я координаторка регіональна по півночі мережі захисту національних інтересів АНС, яка, власне, займається національними інтересами, лобіюванням їх всередині країни і зовні, за кордоном, якщо ви знаєте Ганну Гопко, яка є очільницею цієї мережі.
І коли ми їдемо за кордон і кажемо: допоможіть нам, дайте нам F-16, дайте нам атакамси, дайте нам леопарди, а вони питають: так, а що у вас там всередині? А у вас є публічний діалог відвертий, відкритий? А у вас є реформи? А ви там не схожі часом на Росію? У вас немає там чіткої вертикалі тоталітарного режиму, який може в будь-який момент стати таким, так? Ну. То ми маємо відверто сказати, що ні, ми хочемо бути з європейською сім'єю і все всередині країни робимо, навіть попри те, що відбиваємося паралельно, робимо для того, щоб стати цивілізованим, бути, залишатися суспільством і бути в європейській сім'ї. Ситуація така. Ну, в польоті нам доводиться це вибивати і доводити. Ви це знаєте. Тому, коли наші там зараз, і Зеленський в тому числі в Штатах, говорить про те, що далі, ну, не будемо це називати там миром, перемир'ям, як це буде, це трішки не наш зараз рівень, але ми тут всередині маємо відповідати тим стандартам, про які вони питають. Як каже Віктор Анатолійович, він ще не повернувся, хочете в НАТО, ЄС, мийте шию. Так? Ви вилюднюєтесь. А ми, як громадський сектор, як депутати, як медіа, маємо це якраз контролювати і питати. Я дуже дякую представникам влади, які до нас прийшли теж, бо важливий діалог і комунікація безпосередньо із владою. Тут немає нічого страшного, так має бути. Це нормальна система демократичного суспільства, коли ми всі сідаємо і спілкуємося на рівних. Тому давайте почнемо працювати. Тема евакуації, всі ви теж знаєте, буквально реченням зазначу, Сумщина має найдовший кордон з Росією. У нас є кілька десятків громад, які підлягають евакуації, які є прикордонними, ну а нині вже прифронтовими, очевидно, що. А чи встигаємо ми тут розуміти всередині і змінювати політику відповідно до цієї ситуації, чи враховуємо ми це? Так? Чи знаємо, що буде з тими громадами, і взагалі з цією територією, з якої виїдуть люди? І куди ми людям цим пропонуємо, власне, виїжджати? Ми ж всі спілкуємося, так? Основна проблема, що а куди? Є гроші, орендували житло, знайшли самі. Немає, ну вибачайте, поживіть в школі, а потім повертайтеся додому. У Велику Писарівку, так, в Білопільські громади, в Юнаківську громаду і решта. Ну, це ж чесно, так? Ми на третьому році війни людям нічого не запропонували. Ніякої альтернативи. Дітям не запропонували з цих громад виїхати кудись в інший, більш умовно безпечний регіон. Якось нам було не на часі. І тільки коли прилітає кудись в геріатричний пансіонат, ми тоді кажемо: ой, ну ж тут і дитячі будинки. Так, ну давайте, ну давайте.